Всім привіт! Це українські новини. Е, Я знайшов статтю на Вість точка ю а. Стаття називається «ПОРОШЕНКО І КОМОРОВСЬКИЙ зустрілися з прем'єр-міністром Молдови». Ось, коротко о цій зустрічі. Вони обговорювали перспективи розвитку країн, щільну співпрацю в економічних і виробничих сферах, ну і загалом відносини цих трьох країн – Польщі, України і Молдови, як зрозуміло. Ось ПОРОШЕНКО заявив, що е, ця зустріч вона дала е, ще один поштовх до вступу до Євросоюзу, це на його погляд. А на мій погляд, краще ПОРОШЕНКО займався внутрішніми проблемами України, аніж їздив по різних країнах, зустрічався з лідерами і обговорював якісь перспективи розвитку. Насамперед, який може бути зараз розвиток, якщо в країні війна? Спочатку треба вирішувати проблеми, які важливіші для України, ніж перспективи розвитку з Молдовою. Це на мій погляд. Не буду казати, що ПОРОШЕНКО як президент поганий, але він ніякий президент. Ніяк він не вирішує проблеми України. Можна сказати, одна банда поміняла іншу банду. Дякую, підписуйтесь на мій канал, ставимо лайки, коментуємо, спілкуємося. До зустрічі!